Так, всім мої вітання, у нас ранок. Збираю я свою полуничку. Полуничку збираю, брілку свою. Ось назбирую. Дуже смачна, солодка, до речі, ягода. Це вже такі меншенькі екземпляри. Це ми вже виборки три зробили. М-м, така вона сочна. Ягода солодка, але тверденька. М. Все, хоч наїмся. Тверденька. Хороша ягода. Кажу, хоч наїмся, бо в мене алергія на полуницю все життя. Цю ягоду їм, ну не знаю. Не замічала я ніяких побочних дій. До речі, людям продавали, казали, люди, ягода у вас дуже смачна, солодка, сочна, каже, їсти саме задоволення. Такої ягоди, до речі, я в нас на ринку таких сортів не зустрічала. То ми, ми собі набили, до речі, непогану таку репутацію. Так, визбирую зранку ягоду, бо поспішаю. Поспішаю, бо хочу обробити актоцидом. Актоцидом хочу обробити, бо замітила десь кліщика. По всім, він навіть іде по кімнатним рослинам, по фруктовим деревам, по всім овочевим і ягідним. Кліщі, попелиці, тріпси, довгоносики. Я, якщо кліщ рекомендується по суниці тридцять мілілітрів, якщо довгоносик шістдесят, я буду брати шістдесят. Дві отаких бутилочки у мене. Я знаю, що у мене тут виходить десь п'ять заправок оприскувача, щоб мені оприскати. Приблизно, я так кажу. чотири-п'ять. Бо я тут ще досадила, я її та оприскувала, а заразом всю не оприскувала. сорок вісім годин очікування. Хотіла взяти інший засіб двадцять чотири години. У нас таке чимале місто, я не знайшла ніяких засобів, тому замовляю все через інтернет. Так, визбирую я свою смачненьку, солоденьку зараз бігом ягодку. Хочу оприскати, поч-, почистити і е, трошки підламали листя. Багатенько ми так листя підламали, ми укривали біглою агротканиною п'ятдесятої плотності від заморозків. По-друге, це друга річка, я її буду навіть два з половиною роки десь так, бо такі невчасне насадження. Хочу його зовсім прибрати і перейти лише на одну річку.
Особливо Азія мені не дуже подобається. Вона, ну, швидко накаплює в собі всі хвороби, хоча я там і квадрісом молоді насадження тільки проходжу, і, і перегній в бугри вношу для того, щоб, ну, таке, як тріпса, вона боїться взагалі перегною. Ну, я, коротше, цілий рік я на цій ягодки кручусь, верчусь над цими кустами. І кручусь, верчусь я над цими кустами для того, щоб мати таку ягодку. Чисту. Все робить вчасно і не переборщувати. Дозбираємо ми сорт свій Азія. Не подобається мені е, деякі ягодки, до речі, вони такі, як трошки в мене підпечені. Можливо, треба було б їх і накрити сіткою затиняйкою, але я зробила велику помилку, я замовила дуже маленькі дуги. Ось. Так що треба трошки переробляти усе. М-м-м. Сок біжить. Червона добра ягода, солодка. Сок біжить, але тверденька. Смачна ягодка. У мене в цьому році всі сорта, всі сорта. Просто, ну, я не знаю. Ось кусти. До речі, обламлювала тут рожки. Все равно, все одно ось наростає такою здоровою кучею. Ось. Ось дивіться, яка гарна ось є. Гребінча. <laughs> Гребішок. Гарна ягода, крупна вся, така чудна в цьому році, красива. Люди задоволені, з дітками беруть, мені дуже приємно. У вас чиста, дуже смачна ягода. До речі, такої ягоди я в нас, в нашому місті на ринку не зустрічала. Ось. Набили собі репутацію. Вже назамовляли в мене касету. У мене вже куча замовлень на касету. Мені треба нарізати уси і ставити касету терміново. І ставити собі касету. Бо вже мені потрібно теж буде висаджувати, ставлю касету. Так що я визбирую це свою зараз оцю всю ягодку і буду я оприскувати. Красива червона, сочна і солодка. Це смачна ягода. Так що всім гарного трудового дня. Будемо ми збирати, куштувати і одвозити замовлення. Отака краса.